Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років», на каналі, де ми продовжуємо нашу серію семирічних випусків на тему, чи можливо створити капітал еквівалентний одному мільйону доларів протягом семи років. Сьогодні в нас буде цікава тема до розгляду, тема про майбутнє, про майбутню ініціативу, яка, я сподіваюся, все-таки буде впровадження в жит-, впроваджена в життя і настане час для її реалізації. Сьогодні поговоримо про Фонд майбутніх поколінь. Це була класна ініціатива президента України Володимира Зеленського ще до початку війни. Наприкінці грудня двадцять першого року він презентував дану ініціативу. Вона вже пройшла у свої і перші слухання, і зауваження від комітетів Верховної Ради України. І останній час я відслідковував новини по ній в січні двадцять другого року, напередодні війни, але, звичайно, двадцять четвертого лютого суттєво вплинуло на майбутні рішення, і, відповідно, це питання по зрозумілим об'єктивним причинам відклалося так на майбутнє. Сьогодні хочу більш детально розповісти про Фонд майбутніх поколінь, адже вже пройшов, по суті, рік з моменту тодішньої ініціативи, на якому зараз етапі ця ініціатива знаходиться. Ну і в цілому розглянемо про Фонд майбутніх поколінь, що це таке, аби слідкувати за дійсно крутою ідеєю. Отже, друзі, сьогодні поговоримо про суверенний державний фонд благополуччя, якщо його так можна назвати, Фонд майбутніх поколінь. Що це таке у сьогоднішньому випуску. Отже, друзі, скоріше за все, ви чули про фонди країн Близького Сходу, особливо про ось країни Персидської затоки, коли ми говоримо про Об'єднані Арабські Емірати, Кувейт, Катар, Саудівську Аравію, де за рахунок покладів нафти і газу через отримання, ну, скажімо так, надлишкових коштів і надходжень до державного бюджету, ці країни впровадили в себе так звані суверенні державні фонди, накопичувальні програми для ем, стабілізації бюджету своєї країни в якісь, наприклад, там погані часи, куди вони відкладають на чорний день, а також відкладають для свого молодого покоління, аби при досягненні вісімнадцяти років кожен громадянин, наприклад, цих країн міг скористатися цими державними багатствами, яке, яке держава формувала для них до досягнення саме вісімнадцятирічного віку, і коли молоді люди можуть скористатися, аби почати власний бізнес, отримати якісну освіту, в тому числі за кордоном, аби Це була гарна подушка фінансова для створення молодої родини і так далі. Тобто головна ідея ряду країн, які в якийсь момент відкрили доступ до певних багатств, в тому числі до корисних копалин, які вони могли продавати по всьому світу, отримувати надприбутки, це ось протягом цього часу, коли є такі класні надходження в бюджет, щоб щось сформувати на чорний день, сформувати для стабілізації, можливо, майбутніх е- періодів, які будуть пов'язані з чорними лебедями, і дати поштовх молодому поколінню для їх розвитку, щоб вони в майбутньому так само могли підтримати свою країну. Звичайно, ця практика не тільки стосується країн Близького Сходу е- і країни розвиненої Азії, такі як Сингапур, наприклад, так само створюють фонди такі національного благополуччя. І, звичайно, ви, скоріше за все, чули про норвезький фонд, який вважається одним з найбільших у світі. Саме Норвегія так само, коли відкрила величезні поклади нафти в, у себе на території, коли вона почала торгувати, продавати, отримувати ось ці шалені прибутки, вони тоді зрозуміли, що а, періоди добутку нафти і отримання доходів не вічні, що, скоріше за все, прийде час, коли треба буде пере-, бути переорієнтованим на інші багатства, що нафта може просто вичерпатися, що доходи можуть впасти, майбутній перехід на зелен-, на зелену, на альтернативні джерела енергії. Все це може вплинути на те, що в якийсь період часу Норвегія буде недоотримувати фінансування свого бюджету, і аби підготуватися до цього заздалегідь, буде формуватися ось такий накопичувальний, резервний, державний, суверенний фонд національного багатства, куди будуть відраховуватися кошти від о, нафтовидобутку для того, аби у чорний день, у день можливих пандемій, воєн, фінансових криз підтримати власний бюджет, підтримати власне населення і дати поштовх молодому поколінню, яке за ці кошти, які сформує попереднє покоління, вони зможуть отримати, знову ж таки, якісну освіту, а, щось привнести, е, якісь глобальні ідеї в норвезьку економіку, підтримати, власне, норвезьку економіку, щоб вони могли створювати вільно родини і не пік-, і, і не турбуватися про те, що вони не зможуть виховати дітей, що вони зможуть розпочати якусь власну, а, підприємницьку справу і отримують, власне, кошти на розвиток свого бізнесу. І таким чином тут буде він-він історія, коли кошти, знову ж таки, повернуться ось через таке коло назад в бюджет Норвегії. Що ми знаємо про а, ці суверенні фонди? Насправді їх досить багато, але в двадцять другому році першість, першістю норвезький фонд поступився китайському, і China Investment Corporation на сьогодні є найбільшим таким суверенним фондом з сумарною капіталізацією або активи під управлінням, які знаходяться у цьому фонді, оцінюються в понад один і три трильйона доларів. На другому місці той, той самий ж норвезький фонд з майже там більше один і один трильйона, ну і далі Об'єднані Арабські Емірати майже трильйон, Знову таки Китай майже трильйон, далі Кувейт, Сінгапур, Саудівська Аравія, Гонконг, Китай, Катар, Об'єднані Арабські Емірати. Тобто є, умовно кажучи, вже ну, досить популярна практикою, коли держави створюють ось такі суверенні фонди. Насправді, що цікаво, це дійсно те, в куди вкладаються кошти таких фондів. Якщо ми подивимось на інфографіку, наприклад, знову ж таки, на сайті Visual Capitalist, да, досить часто я його рекомендую, тут крута завжди інфографіка представлена по, по певним тематикам. Це, правда, застаріла стаття ще на листопад двадцять першого року, тобто їй вже, по суті, понад рік. І а, тут ще на першому місці суверенний фонд якраз Норвегії з капіталізацією більше ніж один і три трильйона доларів. До, до речі, рік заснування всього дев'яносто, це тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. А якщо я не помиляюся, то перший вклад в нього або перше відрахування з бюджету було зроблено лише в дев'яносто шостому році. Однак це не заборонило цьому фонду перевисити, перевищити капіталізацію в понад один трильйон доларів. Що цікавий факт, що норвежський фонд є одним з найбільших власників цінних паперів компанії Apple на загальну суму понад двадцять сім мільярдів доларів, але це станом на червень двадцять першого року. Ну і знову ж таки далі йде китайський фонд, кувейтський і так далі. Але якщо ми говоримо безпосередньо про інвестиції, куди ж ось ці кошти від видобутку нафти, куди ось цей державний суверенний фонд, куди він, власне, їх спрямовує? І ми бачимо, що понад сімдесят відсотків, понад сімдесят відсотків активів фонду розміщено в акціях публічних компаній, компаній, які торгуються на біржі. Але ми говоримо не про виключно норвезькі компанії, ми говоримо про те, що вони володіють частиною бізнесу компаній, які знаходяться в майже в сімдесяти країнах світу. Тобто це, це емітенти з майже сімдесяти країн світу. Доля в цих компаній, сумарна кількість понад дев'ять тисяч, тобто вони є власниками понад дев'яти тисяч різних бізнесів з шістдесяти дев'яти країн світу, і це сімдесят дві цілих вісім десятих відсотка всього портфелю. всього портфелю норвезького фонду. Fixed income або облігації складають майже двадцять п'ять відсотків, і це бонди сорока п'яти країн, тисяча двісті сорок п'ять різних облігацій. І також трошки є доля в нерухомості два з половиною відсотка, і нерухомість розташована в чотирнадцяти різних країнах, і вони є власниками вісімсот шістдесят сім об'єктів нерухомості.
І що цікаво, тут, в принципі, йде мова так, що доля в нерухомості в нас не така велика, але все одно вона має свою стабілізаційну функцію. І якщо ми говоримо про нерухомість, то це не абияка нерухомість, це нерухомість, ну, в тому числі ось, як приклад приводиться нерухомість, яка знаходиться в Сполучених Штатах. Тут ми бачимо і нерухомість на п'ятій авеню, а ми знаємо, що п'ята авеню – це центр Манхеттену, і це, як в народі називають, така миль, миля мільйонерів, да? Тобто там розташовані знакові будівлі, і центр Рокфеллера, і Empire State Building, і Національна бібліотека на п'ятій авеню, безліч, до речі, музеїв, і музей Гугенхайма, Метрополітен музей. Тобто це така центральна вулиця на Манхеттені. Це я просто розповідаю для того, аби склалося розуміння, куди норвежці і куди суверенний, це, уявіть, це державний суверенний фонд скандинавської країни, який інвестує по всьому світу. Наголошую ще раз, понад сімдесят відсотків в цінних паперах зарубіжних емітентів, двадцять п'ять відсотків в бондах сорока п'яти країн і два з половиною відсотки у закордонній нерухомості. Це просто так для розуміння. І що цікаво, звичайно, про ось цей норвезький фонд можна знайти інформацію і на Forbes, і на Reuters. І в цілому тут проводиться, ну, така цікава переоцінка, що якби розподілити е, фонд грошима серед всіх мешканців Норвегії, то на кожного е, мешканця Норвегії припадало б двісті сорок чотири тисячі доларів на все населення. Це п'ять і чотири мільйона людей. Тобто ось таке багатство національне сформувала Норвегія. І насправді за рахунок ось таких капіталовкладень, до речі, цей фонд у двадцять першому році досяг нереального повернення на вкладений капітал. Вони заробили тільки за один рік чотирнадцять цілих п'ять десятих відсотка або сто сімдесят сім мільярдів доларів за один рік. Це суто, якщо ми говоримо про інвестиційний приріст. Це на, умовно кажучи, свій вкладений один трильйон вони отримали там сто сімдесят сім мільярдів доларів. Це е, супер безумовний результат. Тут, е, власне, можна прочитати, куди вкладають. Е, Знову ж таки, дублюється інформація, що розташовано в акції, да, публічних компаній, і, і середній відсоток власності в долі кожного бізнесу складає біля однієї цілої чотири десятих відсотка. Тобто на один і чотири відсотка вони, грубо кажучи, є власниками різних ось цих дев'яти тисяч емітентів з, умовно кажучи, сімдесяти країн світу. Ось така цікава діяльність фонду, і зрозуміло, що далі, якщо гортати вже новини про фонд, він дійсно виконує свою стабілізаційну функцію, він допоміг Норвегії нормально пережити і ковідні часи, коли глобально була скорочена економіка, вони частину коштів витратили на підтримку бізнесу, на допомогу домогосподарствам, на виділення просто ось цих бюджетних по факту або фондових коштів для того, аби люди спокійно пересиділи вдома, аби вони не турбувалися, що їсти, що пити, за що сплачувати комунальні послуги. Тобто він дійсно вже почав відігравати свою роль, і в тому числі наводиться приклад, як він допомагає економіці Норвегії зараз, в ці часи, коли єврозона також має свій негативний вплив від війни, яку розпочала Росія проти України. Також є новини про те, що навіть частина грошей цього фонду буде направлена на допомогу Україні по її відбудові після війни. Тобто це дійсно такий еталонний приклад, яким чином багатство конкретної держави, які насправді належать кожному громадянину а, країни Норвегії, як вони розпоряджаються ось тими наддоходами, які вони отримують від видобутку та продажу нафтопродуктів. Що стосується, повертаємося до України. Отже, в нас була наприкінці двадцять першого року ось така ініціатива президента по створенню фонду майбутніх поколінь. Ця ідея мала бути підкріплена і законопроектом про економічний паспорт громадянина України. З цим законопроектом можна ознайомитися. Останню новину, яку я знайшов з ним, це станом на двадцять четверте нуль перше двадцять другого року надано висновок комітету, тобто він десь на доопрацюванні, ну і по зрозумілим причинам він чекає свого часу. Але що хочеться сказати, що ну, це ще не факт, що так буде, але планувалося, що щороку цей фонд буде нараховувати на кожну дитину дві мінімальні заробітні плати, що ці кошти працюватимуть на економіку і водночас будуть захищені від знецінення, що частина коштів фонду буде інвестуватися в облігації внутрішньої державної позики, аби знову ж таки ці гроші залишалися в Україні і, по суті, працювали в Україні. І кожен громадянин по досягненню вісімнадцяти років зможе скористатися ось накопиченими, власне, грошовими коштами. Цей законопроект стосувався дітей, якщо я не помиляюся, народжених з дві тисячі дев'ятнадцятого року починаючи, тобто ми, як більш старше покоління, не змогли, ну, принаймні в тій редакції, претендувати по зрозумілим причинам, але для майбутніх поколінь дійсно це міг би бути непоганий старт. Єдине, що тоді, коли ми ще розглядали цю ініціативу, незважаючи на те, що вона, ну, концептуально це класна ідея, але знову ж таки питання, коли все це буде відраховуватися в національній валюті гривні і в гривні ж, наприклад, інвестуватися там тільки в облігації внутрішньої державної позики, хоча, можливо, тут і, і валютні теж розглядалися, наприклад, доларові або єврові, то тут, звичайно, викликає питання, що через вісімнадцять років, а, що буде реально коштувати Саме гривня як національна валюта і яка її реальна буде купівельна спроможність. Чому я одразу так порівнюю з тим, куди інвестує норвежський фонд? Тому що, як ми бачимо, по факту це не інструменти Норвегії, це не цінні папери Норвегії. Можливо, там і є щось і норвежське, але, як ми бачимо, там акції публічних компаній, юрисдикції яких все широка географія, сімдесят країн світу. А якщо це облігації, то це облігації інших країн, там, умовно кажучи, скільки, сорок п'ять країн, да, які ми розглядали. сорок п'ять. Нерухомість, нерухомість поза межами Норвегії, в тому числі в Сполучених Штатах. Тобто, таким чином, я вважаю, що керуючий цим фондом в Норвегії, вони, ну, підійшли до цього саме з точки зору дійсно, що це має бути справжній стабілізаційний на чорний день від будь-яких чорних лебедів фонд, який зможе підтримувати всю країну і всіх громадян цієї країни у якісь надкризові часи, аби дійсно виконати ось свою функцію ось цього резервного фонду, власне, створення, для чого він і був покликаний при створенні. Тому тут, знову ж таки, ми це говоримо просто як про майбутнє, яка буде фінальна версія, коли ця ініціатива дійсно запрацює. В цьому питань, по цьому ще є, звичайно, питання, але все ж таки я відкрив Кодекс України про надра. Якщо ми говоримо про нинішню редакцію статті четвертої Кодексу законів про надра, власність на надра. Надра є виключно власністю українського народу і надаються тільки у користування. Угоди або дії, які в прямій або прихованій формі порушують право власності українського народу на надра, є недійсними. Український народ здійснює право власності на надра через Верховну Раду України і інші місцеві ради. Однак в майбутній редакції, якщо ми відкриємо вже наступну редакцію двадцять восьмого березня двадцять третього року, ми бачимо, що стаття четверта, що стаття четверта вже відозмінена, і вона має наступний, е, наступне положення. З метою безпосередньої реалізації права власності українського народу на надра та для забезпечення економічних і соціальних інтересів громадян щодо прозорого використання та справедливого розподілу доходу від користування надрами, громадяни України мають право на отримання відповідно до закону частини доходу державного бюджету від рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин. І ось тут зазначено, що частина четверта доповнена новою частиною одночасно із введенням в дію закону про економічний паспорт. Як ми з вами побачили, закон про економічний паспорт, він поки що перебуває на етапі так розгляду. Я не знаю, наскільки дійсно двадцять восьмого нуль третього саме в такій редакції набуде чинності положення статті четвертої закону України про е, Кодексу про надра. І чи дійсно в, в такій редакції буде стаття четверта власність на надра, але поки що ініціатива зрозуміла, що частина рентного доходу від е, корисних копалин, від користування надрами в Україні буде поповнюватися майбутній фонд майбутніх поколінь, якщо він зрештою буде реалізований. Наразі тут, яка буде фінальна редакція, повторюся, поки що невідомо, але для розуміння, що така ініціатива була. На жаль, війна внесла свої, свої корективи і ну, виключно зараз тримаємо кулаки за те, щоб ця ініціатива дочекалася свого часу, була реалізована, а підхід її реалізації був більш масштабний з точки зору, якими активами і у що може інвестувати фонд майбутніх поколінь. Тому пишіть ваші коментарі, що ви думаєте про ось таку ініціативу, куди б ви хотіли, щоб цей фонд вкладав кошти, які ви вважатиме, які ви вважаєте активи будуть варті того, аби знаходитися в управлінні фонду. Ну, звичайно, залишайте ваші інші коментарі, а ми лише мінімально, що можемо зробити зараз, аби наблизити момент до створення такого фонду майбутніх поколінь, це, власне, зберегти державу для майбутніх поколінь. І мінімально, що ми можемо зробити, це, звичайно, допомагати Збройним силам України. Тому в описі під сьогоднішнім випуском ви знайдете реквізити спеціального рахунку, відкритого в Національному банку, куди можна напряму донатити і перераховувати кошти на допомогу і підтримку Збройним силам України. Ну, а так само ми можемо придбавати військові облігації України, кошти з яких також напряму спрямовуються на підтримку армії. І ви можете купувати зараз військові облігації, в тому числі поштучно. Це не астрономічні суми, там не треба купувати лотами від ста штук. Ви можете придбавати від однієї облігації, умовно кажучи, вартість якої а, коливається в діапазоні плюс-мінус тисячі гривень. Я особисто користуюся додатком Монобанку, і ви в два кліки можете придбати військові облігації і таким чином підтримати Україну. На цьому все, друзі. Не забувайте підписуватися на наш канал, натискайте на дзвіночок, аби не пропускати нові відео, коментуйте, ставте лайки. Ну і побачимося з вами у наступних випусках каналу «Мільйонер за сім років». До зустрічі!